Всім привіт! Мене звати Яна і я вас вітаю на своєму книжковому каналі. І сьогодні одна з ваших найулюбленіших рубрик – це прочитане. Сьогодні говоримо про прочитане серпня. Цей місяць був з якоїсь сторони плідним, тому що я прочитала 7 книг. Проте майже до кожної книги я мала якісь зауваження. І, якщо чесно, цей місяць мене <laughs> ввів такий легесенький нечитун, тому що от зараз 3 вересня на дворі, і я не хочу братися за жодну книгу. На моєму Goodreads просто <laughs> зараз 0 книг, які в процесі читання. Подивимося, можливо, я знайду якусь книгу, яка все ж таки відновить моє бажання читати, але ось так, ось такий був демотивуючий серпень. Але, звісно ж, про кожну з книг ви зараз дізнаєтеся самі. Також, бачите, трішки тут поекспериментувала з ракурсами, і якщо вам так подобається, напишіть мені, будь ласка, тому що <laughs> на всіх моїх відео завжди трішки видно хаос мого робочого місця, і тому я вирішила ось розвернути на безпечну територію. Тож буду чекати вашої думки. Давайте ж до прочитаного серпня. І першою книгою була «Республіка Дракона» Ребекки Кван. І це та книга, яка мені дуже сподобалась, тому місяць я справді почала вдало. Отож, прочитавши «Макову війну», першу частину, я просто без зупинки перейшла до «Республіки Дракона». Вона якраз тоді вийшла фактично от-от в електронному форматі, і я змогла її швидесенько прочитати. До речі, наскільки я пам'ятаю, зараз якраз йде передпродаж цієї частини в паперовому варіанті, тому хто хоче, обов'язково замовте у видавництва «Жорж», тому що це справді дуже класна серія, і вони ще класно, якісно видають свої книги. Отож, перша частина в нас закінчилась на такому досить напруженому моменті, і було залишено багато таємниць, які ми розуміли, що будуть розкриватися у другій частині. І справді так воно і є. В Республіці Дракона розкриються ті загадки, про які нам лише натякалися в першій частині. Звісно ж, зав'яжуться нові, тому що буде ще й третя частина. Ця частина для мене була такою більш серйозною, тому що тут вже не було цієї такої більш лайтової частини з академією, і ми були повністю занурені у війну. Тут дуже багато політичних інтриг, буде розкриватися більше устрій країни, про її сусідів географічних, про релігію. Також ми будемо постійно з нашою Жинь приймати рішення вірні і невірні, сумніватися у тому, хто союзник, а хто ні, кому варто довіряти, а хто ж все ж увіткне цей ніж у спину. Знову ж таки, Ребекка Кван змогла передати повністю якось так в своїй книзі цю атмосферу вагань головної героїні, тому що насправді ти чуєш купу інформації з різних сторін, але ніколи не можеш бути впевненим, чи це правда, і мусиш, відповідно, лише покладатись на свою інтуїцію. Тож книга насичена, цікава, Мені здається, до речі, менш жорстока, тому що тут також будуть, звісно ж, жахливі моменти. Особливо, ну я не знаю, він насправді там описаний не так жахливо, от хто буде читати, зрозуміє зараз мій такий невеличкий спойлер – пельмені. Я би обійшлася без цього <laughs> моменту. Ось, але тут не буде ось такої кривавої яскравої сцени, як була в попередній частині. Тому, знову ж таки, хто боїться дуже насильства, не бійтеся, тут його навіть менше. Наступна книга – це «Двір мороку і гніву» Сара Джей Маас. Я вам розповідала, що попереднього місяця я почала читати першу частину, і вона так мені трошки сподобалась, трошки не сподобалась, але заінтригувала. Ось, і весь серпень я провела з другою частиною. Чесно, час від часу це були муки. Я просто не витримувала того, як часто наша героїна перевдягається, міняє свій одяг, як часто її заплітають у зачіски. От ви розумієте, відбувається якась там, не знаю, передумова війни, кінець світу, а там описується, що вплітають фейрі корали у волосся. Я не знаю, мене щось таке <laughs> це бісило, що я просто не витримала. А ще мене дуже якось надто нервувало забагато цієї закоханості, почуттів. Так, ну це, звісно ж, логічно, тому що вони там молоді всі люди. Але, ну я не знаю, коли, знову ж таки, кінець світу близько, невже настільки багато от лише про це і буду думатись? Не знаю. Я, до речі, читаючи цю книгу, зрозуміла, що ну, вона цікава, захоплююча, так, але це, напевно, можна ж віднести до жанру романтичне фентезі. І ось я підозрюю, що це не мій жанр. Як я сказала раніше, оці всі моменти, вони мене страшенно бісили. Сімейка Фейри з її сестрами далі мене страшенно бісила. Не знаю, там був такий момент, що вони йдуть, знову ж таки, на землі людей до її сестер, щоб домовитися про зустріч з земними королевами. І, знову ж таки, там її сестри, там Неста, оця її старша сестра, крутить носом, що ти ось прийшла, це все. А я таке читаю і собі думаю, господи, завдяки от Фейрі ви вибралися з свого болота і сидите зараз в багатому будинку. Коротше, я не знаю, я просто не витримала. Мені було дуже складно читати, я думала, що я вже дочитаю цю книгу і за третю частину не буду братися. Але, як в Янг Адалті часто буває, завершення все ж таки настільки цікаве, що просто хочеться прочитати третю частину. Ну, подивимось, одним словом, я дочитаю, але знаєте, найбільше моє розчарування було те, що я думала, що це насправді серія з трьох книг. Тобто трьох книг. Але потім я зайшла на Вікіпедію і зрозуміла, що це не так.
От за це я не люблю серійні книги. Наталя Асєєва "Мені 3 роки", і, як ви можете здогадатися, це книга про виховання. Це від видавництва For Mama's Club. Читала їхню книгу про новонароджену дитину, вона мені дуже сподобалася. Потім про один рік, і мене ця книга не особливо вразила, тому навіть 2 роки я вже пропустила з цієї серії і от взялася за 3 роки. Загалом можу сказати, що книга є корисна. Ну, загалом ці книги з серії, вони є досить корисними, не шкідливими, оце вже добре. Там можна почерпнути класні якісь моменти, але ця книга мене страшенно вибісила, тому що ось я її читаю, іначе все добре. Все добре, все добре. І тут трапляється якийсь момент, де авторка, я вже не пам'ятаю, який там був контекст, одним словом, авторка говорить про там якусь певну поведінку дитини і каже, що ось хороший віршик про це. І далі йде віршик російською мовою. <laughs> Я часто читала, я аж так піддьорнулася, що? Чому? Просто так, віршик був на тематику тої проблеми, але він був російською мовою. Тобто авторка подумала, що так, я автоматично маю знати цю іноземну мову, мені не потрібно давати перекладу цього вірша. Тобто так, читаючи українську книгу, я маю брати і одразу читати російською мовою вірш, і це мене має не бентежити. Що? Далі, наче все було плюс-мінус нормально в цій книзі, але є список рекомендованої літератури. І що то ми там бачимо? Просто купа, купа російських казочок, російських авторів. Нащо мені це питання? Чесно, можна казати, що я зараз так палаю через те, що в нас війна, оце все, але ви розумієте, ну реально, <laughs> навіщо нам читати купу цих російських авторів? Хотіла б порекомендувати, ну, будь ласка, якогось одного. Книга видана ще до моменту повномасштабного вторгнення, але, звісно ж, після 2014 року, тому на це би автори мали зважати. Ну, але кажу, ось цей віршик російською мовою в тексті, він мене, ну, я не знаю, він мене просто вбив. Тому я не рекомендую вам цю книгу, тому що не варто підтримувати ось такого плану видання. Наступна книга – це книга авторства В. Домонтовича. І це «Дівчинка з ведмедиком» та «Доктор Серафікус». Це було моє перше знайомство з автором. І я навіть не знаю, я заінтригована. Мушу сказати, що перед тим, як читати його твори, ви спочатку ще й прочитайте його біографію, тому що він був такою дуже неоднозначною своєрідною постаттю. Я насправді думаю ще познайомитися з якимось його твором і, можливо, навіть зробити окреме відео про нього та його творчість. І ось що я можу сказати про його оцих два твори, які я прочитала, які є одними з найвідомішими. В першу чергу це взагалі відноситься до інтелектуальної прози, це також урбаністична література.
Мова там, знову ж таки, дуже гарна, ви там почерпнете багато таких нових слів, можливих нових зворотів, як можна взагалі говорити трішки по-інакшому. Це дуже цікаво читається. Але давайте почнемо, напевно, з «Дівчинка з ведмедиком». Дуже часто я потрапляла на фрази, що це чиясь там улюблена книга. Ну, я не знаю, я не можу зрозуміти, як ця книга може бути чиєюсь улюбленою. Ну, я не знаю, це може бути одна з тих книжок, яка захопила, зацікавила, яка допомогла багато там осмислити. Але я не знаю, чому вона має стати улюбленою. Я не знаю, але я кажу, це моя <laughs> дуже така суб'єктивна штука. Два, цю книгу часто порівнюють з Лолітою Набокова. І також, ну, тут я не побачила зовсім абсолютно схожості. Ну, тобто, це не той сюжет, ну, тут не педофілія. А далі цей роман часто називають таким першим феміністичним. Але для мене з якоїсь він сторони був навіть навпаки. Тому що так, впродовж твору наша головна героїня, вона говорить такі справді якісь революційні речі для того часу, ще й враховуючи, що це чоловік-письменник, і ти таки читаєш і такий: ого, нічого собі, оце клас. Але, враховуючи, яка доля нашої головної героїні до кінця книги, таке враження, що автор навпаки казав, що ось краще оберіть звичайну патріархальну модель, і з вами буде все окей. Тому <laughs> я не знаю. Насправді книга вона викликає дуже багато роздумів, і я ж не сказала, про що вона. Вона нам розповідає про таку собі закоханість молодого вчителя і його учениці. Ну, але насправді, коли їхній роман вже починається, я так розумію, що вона була повнолітня. Взагалі, Іполит і Зина, вони абсолютно різні характерами, своїми поглядами на життя. І, так би мовити, роман будується на їхньому протистоянні. І Зина, вона взагалі така бунтарка. І якщо чесно, оці всі її погляди, мені от вони бунтуються скоріше навіть не на тому, що вона була от феміністка, а на тому, що вона була бунтарка і хотіла йти на перекір всім, як часто це буває у підлітковому віці. Іполит, він також такий досить особливий герой з особливими своїми поглядами, але мені був цікавий момент те, що він колекціонує книги, але не читає. І там ще цікаво було так обговорено, що він займається доглядом цих книг, тобто він постійно їх там міняє обкладинки, міняє сукно для них. І взагалі мене оця вся тема захопила, що ж люди колись ось так доглядали за книгами, і до цього ми ще в кінці повернемось. Насправді, я не можу сказати, що «Дівчинка з ведмедиком» мені на 100% сподобалася.
Тому що я не люблю ось такий сюжетний поворот, який стався з нашою головною героїнею. Я його просто дуже не люблю в книгах. Але сама мова, цікавість написання, те, що у вас вирине просто 100 мільйонів думок в голові, це дуже-дуже великий плюс цієї історії. Доктор Серафікус. До речі, от мені що дівчинка з ведмедиком, що доктор Серафікус мають от певні схожості, які, напевно, говорять і про самого автора. Тут присутні такі спокійні чоловіки з певними дивностями, сильні жінки з такою ноткою бунтарства на ті роки, а також в наших головних героїв чоловіків в них є таке певне особливе ставлення до книжок. Ось, і в доктора Серафікуса є от головний герой наш професор, який є такою дуже замкнутою, дивною особистістю, який, в принципі, вирішив там не мати особливо справи з жінками, тому що він людина науки. І ось в один момент на його шляху трапиться жінка, яка захоче його завоювати. І що з цього всього вийде, ми от, власне, прочитаємо в докторі Серафікусі. До речі, обидва два твори, вони з якоїсь сторони є незакінченими, якось так обриваються, що читачу хотілося б продовжувати читати, взнати долю героїв. Ну, але маємо, що маємо. Тож, це однозначно такий автор, з яким потрібно знайомитися для того, щоб навіть побачити, що українська класика може бути такою, справді такою нетиповою, не знаю, такою, що просто інколи мозок розриває. Тому я, звісно ж, вам рекомендую, якщо ви читали Домонтовича, поділіться своїми враженнями у коментарях, мені буде цікаво. Я, до речі, коли читала цю книгу, якраз дивилася канал своєї колеги "Під скляним ковпаком", і там якраз також Діана читала цю книгу, ділилася своїми враженнями, і це було <laughs> справді цікаво, тому що от я от повністю занурилась, ніби я ось тут читаю, а тут паралельно вона розповідає про цю книгу. Тому я також залишу посилання на її влог, там цікаво. І також в неї викликались такі неоднозначні думки щодо цього твору. Я думаю, це така типова реакція на читання Домонтовича. Наступна книга – це вже репортажний жанр, і це "Єгипет, харам, халяль". Цього місяця я вирішила читати з кількох причин, бо просто вона мені всюди потраплялася. А я її хотіла прочитати вже не знаю, скільки останніх 5-4 роки, ну скільки вона там вийшла. І ось Оля з каналу PAPIR BLOG в своєму клубі Папір Клаб робила спільні читання по цій книзі, і я, так би мовити, позаклубно вирішила долучитися і також цього місяця прочитати. Книга мені дуже сподобалася, вона справді вражає, вона справді лякає, тому що автор показує тут Єгипет зі справжньої сторони. Він загалом поляк, який прийняв іслам, який, видно, просто обожнює взагалі Єгипет, ну не знаю, там можна сказати, напевно, в минулому житті був єгиптянином, тому що його справді тяне на цю землю. І коли він щось, певне, там навіть таке гидке описує, з якої сторони ти відчуваєш його любов до цієї країни.
Ну і ось там він справді розкриває дуже багато проблематик цієї країни, яку ви не побачите, перебуваючи в готелях. Це і бідність, і політичні настрої, і релігійні конфлікти, і проблему жіночого обрізання. Це їхня стандартна практика, зазвичай це робиться в антисанітарних умовах, тому що загалом це є заборонено у Єгипті. Цій проблематиці автор присвячує досить таку значну частину книги. Також тут буде говоритися про нетрадиційні стосунки в Єгипті. Так, вони присутні і присутні в досить великій кількості, тому що коли є дуже багато заборон, дуже часто таке трапляється, хоча і приховується. Також було цікаво почитати про єгипетських атеїстів і неформальні рухи, тому що різноманітні металісти присутні і у Єгипті. Хто б міг подумати. Книга завершується таким, знаєте, халяльним святом, де відбувається релігійне жертвоприношення тварин, і просто всі вулиці Олександрії заливаються кров'ю. Автор яскраво описує, як це відбувається, як люди шаленіють і забивають цих тварин. Це все робиться ножами, тому що так робив пророк. Тварин кладуть головами до сторони мечеті, і ти такий читаєш і думаєш, це капець, це просто варварство, дикість. В голові не вкладається, що в країні, в якій є інтернет, відбувається таке. Я була в Єгипті, напевно, років 7 тому, і коли ти є в готелі, ти відчуваєш себе окей. Коли ти опиняєшся за межами готелю вже в місті, ми їздили в Хургаду, і там, насправді, якщо ти десь там заходиш в якісь такі вулички віддалені, стає дуже не по собі. А також була в Каїрі, і ось там, справді, цей момент, що висять якісь туші тварин вбитих, сміття валяється повсюду. Ну, я не знаю, це дуже контрастно, і я не впевнена, що я ці досвіди хочу. Я, до речі, взагалі не люблю їздити в бідні країни, мене це дуже засмучує. Я не хочу цієї екзотики. Я знаю, що багато є людей, які люблять от поїхати, не знаю, там Індія, Єгипет, там африканські країни для того, щоб, не знаю, наповнитись якоюсь такою атмосферою новою, екстримом, екзотикою. Ні, я цього не люблю, мені переважно шкода цих людей, дітей, і ти розумієш, що ти глобально нічого не можеш, в принципі, з цим подіяти, тому що з якоїсь сторони вони самі хочуть такого життя, як би це дивно не звучало. Тому <laughs> такого плану екзотичні країни – це трішки не моє. Ну і ще до теми цієї книги хотіла б вам порадити дуже такий сильний фільм, це «Квітка пустелі». Це автобіографічний фільм, історія однієї моделі, яка змогла втікти з Африки, і він розповідає про жіноче обрізання. Вона ділиться своєю історією, як це з нею відбулося, як вона звідти загалом втекла. І зараз, звісно ж, ця модель допомагає жінкам, які пережили те саме, що і вона. Я, до речі, забула сказати, що ці всі книги я читала, що я попередньо казала, в електронному форматі, окрім "Двір мороку і гніву". Я забула тримати ось <laughs> книжечку в кадрі. Я вам, до речі, зроблю, напевно, підзйомку її. Ось, і завершила я місяць пригодами на острові Клаварен Ірен Роздобудько. Це дитяча книга. Я спеціально обрала її на кінець літа, тому що це книга сповнена пригод. Тут дуже багато класних ілюстрацій, майже кожна сторінка, і тут буде розповідатись про те, як дві дівчинки на надувному човні вирішили поплавати по річці, запливли в печеру, там була сильна течія, і коли вони виплили, так би мовити, з іншої сторони печери, вони опинилися на острові в іншому часі. Тут будуть пригоди, пірат, загадки, ну тобто все те, чим сповнюється літо. І враховуючи, що через війну в нашій країні в мене насправді не було взагалі вражень, що є літо, так би мовити, лютий триває в моїй душі. Ця книга мені допомогла зануритись хоча б оцих останніх 2 дні в справді літню атмосферу, цю відчути дитячу безтурботність. Тут, до речі, ілюстратор Надія Дойчева-Бут, і мені шалено просто сподобалось. Я не знаю, треба пошукати більше її робіт, ну така техніка дуже класна. Мені здається, ця книга підійде для молодшого шкільного віку, ну і для дорослих, як бачите. Тому так, я вам рекомендую видавництво «Наш формат». Ось, на цьому в мене все. Якщо не помиляюсь, поговорила про всі книги. Обіцяла ще такий невеличкий бонус в кінці відео. Я вам розповідала, що у «Дівчинка з ведмедиком» Домонтович розповідає про те, як наш головний герой опікується своєю бібліотекою, замінює там обкладинки. І ось не так давно я знайшла в батьків бібліотеці книгу 1910 року, але просто в жахливому стані, з розірваною обкладинкою, там, ну, коротше, вона розпадалася вже на молекули. І захопившись цією всією історією з доглядом за книгами, за реставрацією, я згадала, що маю знайомого, який може мені допомогти з цією книгою. І ось тут була замінена повністю обкладинка на шкіряну, і ось проклеєно все. Дивіться, як ідеально. Тобто оця книга, я не знаю, просто отримала нове дихання, і мені тепер приємно на неї дивитися, і я впевнена, що вона тепер ще збережеться не один рік. І взагалі оця тематика заміни обкладинок, оцього такого догляду, це дуже класно. Я так, не знаю, з якоїсь сторони цим захопилася. Хочу ще переглянути певні книжки, віддати на ремонт, або, можливо, навіть самі поекспериментувати і спробувати зробити якісь реставраційні роботи. Тому що, часом в книг нелегка доля, і потрібно їм допомагати виглядати гарно і бути здоровими впродовж багатьох років. Ось на цьому я би хотіла завершити своє відео. Сподіваюся, ваш серпень був плідним і цікавим. Напишіть, скільки книг ви прочитали, чи задоволені ви загалом своїм місяцем. Якщо ви ще не підписані на мій канал, підписуйтесь, ставте лайк. До нових зустрічей у найближчому книжковому відео. Всім па-па!